Всім привіт, доброго дня, друзі! двадцять п'яте серпня, понеділок, і ми з донькою йдемо. Бачите, з букетиком. Ми йдемо зустрічати Наталю, сестру. Приїжджає к нам в гості, ура, ура, ми задоволені. І взяли букети квітів їй, тому що позавчора, двадцять третього, в неї був день народження. І привітаємо її з днем народження і також з приїздом. Ідемо? Прийшли додому і вирішили подивитися, чи згадає Лакусік Наталю. Вона сховалася за будинком, от там, бачите, а я його випустила. Ну, а вже ж він її одразу знайшов, одразу пізнав, тільки, знаєте, так на ходу нюхнув і все. І вже зрозумів, що це вона. А задоволений, а щасливий, весь вечір від неї не відходив. Вона зайшла в ванну кімнату, а він сидить під дверима і так, е, жалісно <laughs> зве її, зве. Ну, бачите, бачите, який задоволений.
Ты разрыв сердца получишь.
Ну, а наступного дня пішли гуляти. Погода, в принципі, сприяла гарній прогулянці. Е, І не жарко, і не холодно, дощу не було, такі були, е, тучки трішечки на небі. Взагалі непогано. Це ми прийшли, хотіли потрапити в японський сад, але він, ем, був закритий, не вийшло в нас, але підемо наступного дня і обов'язково вам покажу. А це, я думаю, всі, хто був у Вроцлаві, взагалі чув що-небудь про Вроцлав, з-, зрозуміють, що це вроцлавські фонтани, вони і, е, співучі, і також різнокольорові, але це дійство відбувається ввечері. Ми були вдень, тому ми цього не побачили, не знаю, може ще сполу-, получиться в нас вдень сходити, ой, ввечері точніше сходити. А навколо цього фонтану, він такий величезний, величе-, величезний, посаджена така галерея, як тунель, знаєте, з двох боків, заплетена виноградом диким, дуже там гарно, затінок, так приємно. І такі, також колом посаджені петунії. Е, Багато людей просто на траві лежать, відпочивають, читають книжки або сидять, зануривши ноги у фонтан. Заходити туди, а вже ж не можна, але ось так сидіти на краєчку і опустити ноги в прохолодну водичку, коли на вулиці спекотно, дуже приємно. А це просто пішли гуляти містом. Дуже багато води, е, по місту, тому що десять річок перетинають Вроцлав, найбільша з них Одр, е, багато прогулочних, ем, човників катаються, можна зробити таку прогулянку, але ми не стали, тому що, ну, в принципі, ми просто пішли гуляти, дуже багато находились, ну, дуже багато, кілька десятків тисяч шагів, е, це ми тільки, е, перший день так хо-, ходили, гуляли.
А це е, центр міста, можна так сказати, старе місто, площа ринок. Як завжди, це така ем, пам'ятка будь-якого міста. Дуже схоже на Львів, до речі. Ось і Наталя була у Львові, каже, що дуже схоже, і я була також дуже схоже на, насправді. Але дуже весело, дуже такий двіжняк, знаєте, багато людей, не дивлячись на те, що робочий час, робочий день, людей дуже багато. Ну, а вже ж це велике туристичне місто, то а вже ж тут дуже багато туристів, тому що екскурсій багато, чутно і італійську мову, і німецьку. Німецька, ну, більш за все чутно, туристи з Німеччини. Ну, я думаю, що також багато з вас знають, що, це, в принципі, Вроцлав – це німецьке місто раніше було, тому, ну, і туристи сюди також їдуть. Ну, а ви мені пишіть, будь ласка, де були ви у Вроцлаві, де гуляли, що знайомого ви побачили, може десь порадити ще піти. Ось ми плануємо піти в японський сад, а вже ж, тому що цікавиться тематика і Наталю, і мене. Також плануємо піти в зоопарк подивитися. Може, ще щось підкажете, де цікаві міста, де побувати. Поки що ми просто ходимо, побачили ось українську церкву, то заходили туди. Також заходили в костьол, далі покажу. А це ми були, ну, ще Наталі не було, на вихідних, я вирішила додати вам цей шматочок, був, був в центрі фестиваль вуличної їжі, і ми з донькою пішли. Ну так, непогано можна прогулятися, кави випити, ну а вже ж було дуже багато палаток там, і шашлики, і різна випічка, і китайські, і японські страви. Людей було дуже багато, також непогано погуляли. Це просто ходимо містом і знімала ось такі цікаві якісь міста, просто такий дуже заплетений виноградом будинок і набережна. Набережна, а вже ж дуже гарна, дуже красива у Вроцлаві, широка така ріка з цього боку. А це тут просто йшли до торгівельного центру і зупинилися, вирішила вам відзняти, показати. Ну, а вже ж де квіти, там і хочеться мені зупинитися, показати, наскільки любительниця квітів тут живе. Подивіться, таке враження, начебто квіти виливаються з вікна. Дуже багато. Це ось такий перехід є у Вроцлаві, я думаю, також його всі знають. Ну і також візитівка Вроцлава, також е, скрізь про це пишеться, це дуже багато фігурок гномів. По всьому місту вони є, є навіть карта гномів, і ви цю карту від, ну, купляєте, ходите з нею, і коли якогось гном, гнома знайшли, там написано, що він позначає, і також ви відмічаєте, що ви цього гнома вже бачили, що ви тут проходили. Можуть бути гноми ось такі, наприклад, біля університету, бачите, з книжкою стоїть. Це також Е, щось я не пам'ятаю, де це ми бачили їх. Також є гноми, які, е, ну, відмічаються там якийсь оперний театр, наприклад, або музей, і стоять гноми саме тематичні. А це ось ми зайшли в костьол, також вирішила вам показати. Тут є орган, але він не грає, зараз поламаний, і стояла на вході жіночка, пропонувала трішечки, скільки є. Вона каже, дріб'язок, дріб'язок, якщо є, будь ласка, ну, долучіться до ремонтування органу. Але так, знаєте, цікаво подивитися. Багато старовинних будівель, видно, що архітектура дуже давня. Це також на, в старому місті, з іншого боку тільки, ось такий фонтан. Ну, я не знаю, мені здається, що він вночі також підсвічується. Але я не впевнена, він і, в принципі, і так дуже цікавий. Поки з Наталею гуляли, показували по відео, дзвонили мамі, показували їй також місто, показували якісь цікавинки. Хотіла вона приїхати, дуже хотіла, але не вийшло за станом здоров'я. Ну, сподіваюсь, що, може, наступного року зможе приїхати. Важко їй в дорозі, то, може, вийдемо, подивимося, зможемо знайти, як доїхати поїздом. Ну, а вже ж це потрібно буде робити пересадки, але в автобусі дуже складно. І Наталя, до речі, їхала, начебто кордон пройшли дуже швидко, навіть вона каже, що не відкривали жодного чемодану, просто пропустили через сканер і все, і вони поїхали. Кажуть, що польський кордон пройшли буквально за п'ять хвилин, але саме по Польщі їхали дуже довго, одинадцять годин від кордону вона їхала до Вроцлава. Хоча насправді там не так довго, машиною буквально п'ять-шість годин, пише, можна доїхати, а ми вже її чекаємо, чекаємо, вже і вона також втомилася, але ну ось так, довго, тому що заїжджав автобус, каже, в різні містечка і буквально по одній людині висаджував, ну але ж час вже був загублений. Ну ось поки гуляємо, то вам трішечки розказую про її дорогу. Це ще один костел. <clears throat> Взагалі хочу сказати, що костьолів дуже багато, ну просто на кожному кроці, але вони відрізняються трішечки архітектурою один від одного, всередині дуже гарне оздоблення. Заходили ми подивитися. Цікаво нам було, тому що, в принципі, ми з донькою ще також не обійшли, ну, взагалі весь Вроцлав, я думаю, що неможливо обійти, але навіть в такі, знаєте, якісь пам'ятки також ще не ходили. І ось сьогодні просто гуляли, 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 дивилися, і Наталя дивилася, і ми дивилися, знайомились трішечки з містом, в якому ми зараз мешкаємо.
Взагалі хочу сказати, що класно жити в великому місті. Е, Ну, нам подобається дуже багато пам'яток, багато де можна піти. Це ми з Наталією біля гортензії, ну а вже ж не могли повз пройти, то <laughs> сфотографувалися. Ну, ось таке відео у мене сьогодні получилося. Надалі я вже ж буду вам показувати, де ми будемо ходити, що ми будемо дивитися. Обов'язково буду показувати, для того, щоб і самі можна було потім згадати, і може вам це буде цікаво. Щиро вам дякую, що заходите на мій канал, пишете гарні коментарі, ставите свої вподобайки. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.